Так, тобі лінь худнути? Чудово, бо це відео для ледачих, але розумних дівчаток. Дівчата, я знаю, що ви мрієте схуднути, але спортзал – це біль, дієти – це стрес, мотивація зникає вже на третій день. Тому ловіть лінивий лайфхак. Перше. Просто заміни солодку газовану воду на звичайну воду. Це вже мінус сотні калорій за тиждень і без зусиль. Не прибирай з раціону улюблені смаколики. Просто їж усе, але менше десь на третину. Їж усе, але просто в меншій порції. Третє, додай білок у кожен свій прийом їжі. Яйця, курка, риба. Чому? Бо білок реально насичує, і ти просто менше думаєш про їжу. Четверте. Ходи. Не бігай, не стрибай, а просто кожен день зроби по 20-30 хвилин прогулянки. Це і для тіла, і для мозку, і для настрою. І, дівчатка, треба спати, бо якщо спати менше 7 годин, то наш організм вмикає режим зберігати жирочок. Ну все, трохи лінощів, плюс трохи логіки і дорівнює мінус зайві кілограмчики. Якщо ти хочеш схуднути, але все ніяк не почнеш, то пропоную почати прямо зараз. Пишіть мені, дівчатка, я навчу вас, як це можна зробити, не змучуючи себе. Варто зробити лише перший крок. Так що пишіть.